Мої вітання усім поціновувачам Dota два, ви на каналі GG.Кіберспорт, з вами як завжди Зоро, і це наш дванадцятий випуск Full Focus, в якому ми підведемо короткі підсумки вересня і поговоримо, що ж нас чекає у новому ігровому сезоні. З вас, як завжди, лайк та підписочка на наш канал, ну і погнали говорити про Dota два. Ну що, The International завершився і в цьому році перемогли Team Liquid. В фіналі вони досить легко здолали гладіаторів, тим самим довівши, що вони більше не є криптонітом для рідких. Не сказати, що прямо таки це неочікувано, адже вони були одним із фаворитів, але коли тебе на трьох мапах розкатують за тридцять-сорок хвилин в одні ворота, ну це звичайно тільтово. Не думаю, що варто тут щось додатково обговорювати, Liquid просто грали краще всіх. Та й по сітці просто погляньте, всі зустрічі були з нульовим рахунком. Таким чином, Team Liquid стала першою командою в історії, яка у всьому плей-офф The International не програла жодної мапи, а тридцять третій став першим гравцем, який виграв T I двічі з абсолютно різними гравцями. Лівнув з Тундри, приєднався до Liquid і виграв T I. Щось таки цей хлопак розуміє в цій грі. А ще Gaimin Gladiators стали першою командою в історії, яка два фінали поспіль на The International поступається з рахунком нуль три. Крім того, на цьому T I жодного разу не було вибрано аж двадцять п'ять героїв, це навіть більше, ніж на T I дві тисячі дванадцятого року. Плюс цьогорічний T I зібрав найменший піковий онлайн та найменший середній онлайн в історії. Організація цьогорічного T I – це ще одна болюча тема. Ну, з одного боку, класно декорована сцена, багато фанатів, а також спеціальні ку ар-коди на бейджику для відвідувачів івенту із сундучком з рідкісними, ну, хоч і не дуже дорогими скінами. А з іншого, ну, цей тухлий ларьок Secret Shop з орфографічними помилками на футболках із якимись захмарними цінами, слабенькі косплеї за десять хвилин перед стартом фіналів і ніяких тобі ніштяків, якихось рюкзаків з мерчем, і за все це, на секундочку, ви б мали віддати майже сімсот доларів. Загалом тринадцятий T I вийшов, ну, аж занадто посереднім. Ні суперепічних ігор, ні якоїсь фанатської атмосфери на арені, де на церемонії відкриття Гейб тупо читав привітання із суфлера. І після його Welcome to the International таким собі втомленим голосом було зрозуміло, що це фінальний акорд Valve, і надалі фани вже точно очікуватимуть не просто черговий чи новий T I, а абсолютно інший формат турнірів серії The International. Valve анонсували нового героя на ім'я KEZ, такий собі Bird Samurai, суміш Джагернаута із головою Грифона із Альянсу із третього Варкрафту, реліз якого ми пророкували дуже і дуже давно. Просто під час інту нам показали його офіційний трейлер, і вийде герой відразу після The International разом із четвертим актом Коронопаду. Ну, я сподіваюсь на це. Моделька героя, як ви зрозуміли, повністю готова. Це вам не якась коробка Рінгмастера, як минулого року, якого випустили майже через рік.
Перші згадки Bird Samurai з'явилися ще у серпні двадцять третього року, коли вийшло літнє оновлення для Dota два. Цей персонаж був одним із тих, кого фани та датамайнери регулярно зливали у файлах гри, і ви маєте це пам'ятати. Але що далі? Адже всі рандомні репліки вже знайшли своїх господарів, і чи будуть у нас якісь нові тригери, що натякатимуть на появу нових героїв Dota два? Окей, нам залишили дрібнесеньку пасхалочку щодо Мідасу, але це більший стьоб Valve над самими собою, а саме тим, як вони, блін, більше місяця не могли пофіксити баг із можливістю нескінченно юзати C R і лутати золото. А що ви думаєте з цього приводу? Чи будуть і які нові герої в Dota два? Пишіть ваші думки у коментарях. Ну як же без решафлів після T I? Чесно сказати, як на мене, вони в цьому році виглядають ну максимально дивно. Таке відчуття, що решафляться майже одні й ті самі. Банально не вистачає гравців, щоб зібрати всі команди. Всі кудись поспішають, наквали на DreamLeague, ніхто нічого не встигає, якісь блискавичні дізбанди одразу після релізу ростеру, повернення суперзірок до своїх рідних пенатів і повне якесь відчуття того, що за кілька місяців або навіть тижнів все перевернеться з ніг на голову. А зараз всі хочуть впхатися хоч кудись, щоб просто почати грати. Отже, що ж ми маємо по решафлах на теперішній час? O G плюс двадцять три Savage та Nine. Liquid йде тридцять третій, швидше за все прийде Cyberlight. Na'Vi чутки виявилися правдою, стендинами за найближчі турніри, за народжених перемагати зіграють Пупей та Бум. Аврора, команда тепер гратиме в Європі з та дві тисячі та Каорі. Cloud nine Full Disband, причому двічі склад із Crystallis, D M nine Class та Dukalis знялися на за годину перед стартом турніру від Б К. Gaimin Gladiators точно йде Дурачйо, можливо, замість нього буде Ватсон, ну але не факт. Shopify Rebellion без жодного американця, плюс Тімадо, Йопаш та Мангекіо. Nouns повністю зберегли свій склад. Тундра, в теорії можливий склад Сайка, No One, тридцять три, Сакса і Вайтмон. Spirit точно мінус Міра і Колапс, Ятора бере перерву, розглядають можливість Ханту на третю позицію Маліка чи М'єро. I G вже без тегу джі два, а є чутки, що будуть збирати склад навколо Flyfly, Ема та Бобока. Team Zero замість Поло на четвертій позиції грає P Y. Здається, що клуб планує зберегти кістяк існуючого ростеру. Xtreme Gaming чекає на рішення Ami, X X S, XinQ і D Y з приводу майбутніх планів. Не факт, що ростер збережеться. Nigma представили новий склад без Курокі з Міраклом та Самуїлом, а також екс-гравцями P S G Quest. L G D Gaming є чутки, що Xiao вісім знову хоче зібрати новий склад, а до ростеру можуть приєднатися Monet, N T S, Young та P Y. Azure зберегли свій склад із Ніу, Лу та Пленетом. У Південній Америці Гектор Ківан Родрігес пішов з Heroic. Також свої клуби в Східній Європі відроджують Nine Pandas та Неміга, а ще ми ну нарешті можемо дочекатися появи The Alliance. Такими є решафли станом на момент запису цього ролику. Одразу зазначимо, що ситуація змінюється, причому швидко, тому деякі із вище вказаних трансферних чуток можуть так і залишитись чутками.
The International рік у рік задає нові тренди та мету, яку потім ми всі з вами наслідуємо у пабліках. Ну це ж правда. На T I ми маємо шанс піддивитися у кіберспортсменів, актуальних героїв та їхні цікавенькі білди. Яка ж мета панувала на головному турнірі року? Давайте підведемо коротесенькі підсумки. Розпочнемо ми з героя, якого, ну напевне, пікали і банили чи не найбільше. Віндрейнджер. Сила цього персонажа в аспекті вихору, яка в комбінації із Глейпнір, який дає можливість персонажа атакувати одразу усіх ворогів, швидко фармити, а ще вона універсал, і проти неї ну дуже важко стояти на лайні. Віндрейнджер має п'ятдесят відсотків вінрейту за сорок чотири гри на головному турнірі року. Глейпнір чудово виглядає відразу на кількох героях дальнього бою, які потрапили в мету цьогорічного T I, і тут компанію версії складає Мірана. Поліпшений аспект Solar Flare дає їй і всій команді ну занадто багато шкоди у сумі. На додачу герой має приємний last hit, може швидко фармити, має escape і вона є універсалом. На The International двадцять двадцять чотири Мірані вдалося пікнути сорок шість разів, і вінрейт її складає аж шістдесят один відсоток. Ще одне відкриття цьогорічного T I – це Луна. Так, цей герой все ще вимагає багато фарму і правильного білду на конкретній стадії гри. Головна ж сила Луна у лейтгеймі – це не тільки фіз D P S, але й магічна шкода від ультимейту Eclipse, апнутим талантом на Lucent Beam та Aghanim Scepter. А ще вона має спел Lunar Orbit, який зменшує вхідну шкоду по ній. Луна з'являлася у Копенгагені на двадцяти семи мапах, а її вінрейт тримається на позначці в шістдесят два відсотки. Туск. сорок три піки і шістдесят три відсотки вінрейту. Тут без коментарів. Якщо ви хочете навчитись грати на цьому герої, просто подивіться ігри Боксі, який зіграв не останню роль у перемозі Liquid на цьому T I. Герой має крутий підсейв, може руйнувати позицію суперника у файті, може ромити по лайнах і має ультимейт, який пробиває Б К Б. Ідеального героя четвертої позиції, здається, ну вже не знайти. Проте не всі ідеї від професійних кіберспортсменів спрацювали, як планувалося. От, наприклад, той же самий Dragonite. Не сказати, що він став для нас чимось новим, просто команди ще раз показали, наскільки сильним є червоний аспект, який дає йому нереальну швидкість фарму. Плюс багато Х П, вроджена здібність, що дає купу армору, стан і бонуси від форми дракона, і як результат сорок піків, однак вінрейт лише сорок два відсотки. Ще один персонажик – це снайпер, який так подобався командам та гравцям четвертої позиції, має лише сорок чотири з половиною відсотки вінрейту на цьому The International. Аспект із моментальною шкодою від шрапнель, а також шард, який дає роззброєння, добре працювали лише в окремих матчах груповій стадії. А ось на міді єдиним, напевно, хто більш-менш успішно розкрив цього героя, був ікс ем, який тарив його через Глейпнір та Піку. Впевнений, що у наступному патчі Мірану, Луну і Верку ну точно підріжуть, але поки цього не сталося, активно абузимо і лутаємо ММРчик.
Турнірний оператор E S L анонсував новий великий лан-турнір з Dota два із загальним призовим фондом в розмірі одного мільйона доларів США E S L One Bangkok двадцять двадцять чотири. І ось так це виглядатиме. Івент відбудеться в арені Royal Paragon Hall у Бангкоку, в Таїланді. Турнір пройде у два етапи. Спочатку чотири слоти розіграють команди лідери E P T ладеру, а ще вісім слотів розіграють вісім команд переможців регіональних відбіркових. Буде дві групи по системі Round-Robin, по шість команд у кожній. Всі серії будуть проводитися у форматі B O два. Дві кращі команди з кожної групи виходять у верхню сітку, команди, які посіли третє-четверте місця з кожної групи, у нижню, інші ж їдуть додому. Коротше, тут все класично. Фінальна частина змагання пройде з тринадцятого по п'ятнадцяте грудня у форматі B O п'ять. Груповий же етап стартуватиме з дев'ятого грудня. Також нагадуємо про старт кваліфікації на двадцять четвертий сезон Dream League та P G L Валахії Season два, яка стартуватиме вже четвертого жовтня. Fun Fact дня! P P D апнув дев'ятнадцять тисяч M M R в Dota два і як доказ прикріпив скріншот свого Dota два профілю. Але ймовірніше, Пітер Дагер апнув все ж таки дев'ять тисяч M M R, підставивши цифру один на початок. Щоправда, фанати під коментарями всерйоз прийняли жарт чемпіона п'ятого T I. Ну а на цьому все. Не забувайте ставити лайки під відео і підписуватися на наш канал, бо це допомагає просуванню нашого контенту. Ну і звичайно, що ваша вдячність за нашу роботу. Я ж не кажу вам до побачення, а кажу до нових зустрічей по ту сторону мережевого кабелю.